У дві тисячі двадцять п'ятому Америка остаточно зійшла з глузду і атакувала приблизно всіх.
Митний удар Трампа. Президент США оголосив торговельну війну усьому світу.
На Москві радіють, аж пищать.
Мы будем с Америкой в друзьях, они все будут не за столом переговоров, а под столом переговоров.
США, Россия и Беларусь. Триединая Русь.
Що, бляха-муха, відбувається, запитаєте ви? А ми відповімо: слава Україні! Я Олег Криштопа, і це історія для дорослих. І ми вам зараз усе пояснимо. Погнали! Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтесь на канал Історія для дорослих, якщо раптом досі ще не з нами. Також долучайтеся до нашого поточного збору на Сили оборони України. А за можливості можете підтримати нашу роботу на Патреоні чи будь-яким іншим чином. А зараз давайте подивимося історичне відео, як в розпал Другої світової війни в Білому домі зустрічали британського прем'єра Вінстона Черчилля.
You're not in a good position.
I was,
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
Right now, you don't.
I'm very serious, Mister President.
You're playing cards.
I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the Prime Minister at war. You think...
You're gambling with World War.
Ой ні, тут щось наплутали. Черчилля зустрічали геть не так, і за шмотки пояснення не вимагали. Тоді челяді гавкати на гостей взагалі не дозволялося, а не оце от все.
Do you own a suit?
Yeah, you have problems.
I, I, a lot of Americans have problems with you not respecting the dignity of this office.
Really? I don't have such. Uh, I will wear costume after this war will finish.
Okay.
Yes, maybe one, maybe something like yours.
Maybe something like this? Yes, sir.
Yes, maybe some something better.
That'd be great.
I don't, I don't know. We will see. Maybe something cheaper than yeah.
Ці безглузді нападки викликали хвилю підтримки України з боку ледь не всього світу, <laughs> навіть Ірану. У відповідь Білий дім відреагував так. Президент Трамп і віце-президент Венс поставили Америку на перше місце. За ними цю мантру дослівно чи майже дослівно повторили їхні посіпаки. І дякували Трампу, наче він щойно переміг ворога, а не натравив свій виводок на союзника. Мовляв, це і є Америка First, Америка передовсім. Звичайно ж, у соцмережах тут же напхали трампістам. Порівняли з ідолом республіканців Ронні Рейганом, який давав росіянам по дупі, а не цілував її. Прямо звинуватили у відстоюванні інтересів Путіна. Мовляв, раніше такої ганьби просто бути не могло. Ну не можна ж уявити собі, що президент США Франклін Рузвельт отак нападав на Черчилля.
Your country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this.
I...
You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying, Mister President.
Так, трампістів тоді не було, але історія складна штука, і у ній ніщо не з'являється просто так ні звідки.
It's going to be only America first. America first.
Бо Трампа не було, але його лозунг виринав постійно. Американські ізоляціоністи пов'язують гасло «Америка передовсім» із самим засновником США Джорджем Вашингтоном. Сам він такого ніколи не казав, звичайно ж, але начебто мав на увазі. Бо Американська республіка виникла в результаті повстання колоній проти Британської імперії, а вистояла завдяки підтримці від інших королівств та імперій – Франції, Московії, Іспанії, Швеції з Данією. Ті діяли не з благодійності, а щоб послабити бритів. І перед новонародженими США замаячила неілюзорна перспектива так і залишитися майданчиком для міжімперських розборок. Тож батько нації начебто заповів нащадкам: в інтересах нашої країни на всі часи треба дружити з усіма європейськими народами, але не вступати в союзи ні з ким.
Оце так несподіванка.
Минув час, і все змінилося. Колишні невеликі тринадцять колоній часів Вашингтона перетворилися на гігантський конгломерат з п'ятдесяти штатів і окремих територій. Американський капіталізм усе дев'ятнадцяте століття пер вперед на всіх парах. Молода держава підім'яла гігантські шматки колишніх колоній Іспанії, Франції і Московії, та ще й прогнала іспанців з Куби. Тож отримала шанс самій повпливати на європейські справи. І паралельно у США виникла ізоляціоністська течія, відома як Американська партія чи партія Know Nothing, нічого не знаю. Основна ідея така: весь зовнішній світ – це зло. Іноземні товари і мігранти забирають гроші і робочі місця у обраного народу, американців. Тож треба від усіх відгородитися, на додачу до океанів ще й міцними кордонами і загороджувальними митами. Серед виборчих гасел з'явилося те саме «Америка насамперед» з відсилкою до Джорджа Вашингтона. Коли ж спалахнула Перша світова війна, зберігати рівновіддаленість і нейтралітет до всіх європейців стало не просто тупо, а ще й шкідливо та безвідповідально для самої Америки. Президент США Вудро Вільсон переміг на виборах з обіцянкою не встрягати у чужі війни. Але обставини змусили його підтримати жертв агресії країни Антанти.
Гансе, ми що, поганці?
Спочатку США допомагали ресурсами і зброєю Англії та Франції. Коли ж війна затягнулася, а німецька субмарина втопила лайнер «Лузітанія» з сотнею американців на борту, Вільсон зумів переконати Конгрес вступити в бій. США стали справжнім тріумфатором Першої світової війни. Вони на ній дуже заробили і розвинули свою армію та промисловість. А ще разом з Англією та Францією затвердили новий світовий порядок. З ініціативи Вільсона декларували право народів на самовизначення і мирне вирішення суперечок. Щоб запобігти новим війнам, створили Лігу націй, де можна було про все домовитися. Але Самі США до цієї Ліги націй не вступили. Уже наступний президент Воррен Гардінг прийшов до влади під знайомим лозунгом «Америка передусім». Країна відкинула всі зобов'язання Версальського мирного договору та відгородилася від світу височезними митами, які так любить Трамп.
I always say tariffs is the most beautiful word to me in the dictionary.
Заговорили про підтримку так званих традиційних цінностей і ввели сухий закон, тобто заборонили геть весь алкоголь. Бо дбали про мораль і здоров'я, заявить просторікуватий трампіст. Та ні. Просто голодна повоєнна Європа тоді купувала зерно за будь-яку ціну, і продавати його за океан було вигідніше, ніж збувати землякам-американцям. І на завершення. США тоді обмежили в'їзд для мігрантів. Але наслідком цього всього стало не омріяне процвітання, а корупційні скандали, розгул мафії і Велика депресія.
Фондовий ринок летить у прірву, а найбільше на цьому втрачають друзі-мільярдери Трампа.
Минуле десятиліття і все повторилося. Спочатку президент-демократ Франклін Рузвельт прийшов до влади під старими добрими ізоляціоністськими гаслами. Зміг витягнути Америку з кризи, зробив знову сильною і впливовою.
I hate war.
Але світ зіткнувся з новим довбанутим агресором Гітлером. А ще Японія напала на Китай і взялась загарбувати весь Тихоокеанський регіон. На той момент під ударом опинилися не самі США, а ненависні іноземці. Однак, не підтримавши їх, Америка опинилася би наодинці з двома агресивними і жадібними імперіями, позбавленими гальм і моралі. Відсидітися за океаном було просто нереально. Проте в Штатах раптом виник потужний рух, який закликав помиритися з Гітлером і навіть укласти з ним угоду. Бо фюрер же обіцяє боротися за мир, а вимагає тільки виконання своїх справедливих вимог.
Коли ми вже засвоїмо цей урок? Скільки ще диктаторів треба чимось задобрити, заспокоїти, Господи, дати їм нові привілеї, щоб до всіх дійшло. Ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова у його пащі.
Як ви гадаєте, яке гасло підняли прихильники дружби з диктатором та масовим вбивцею? Хто здогадався, підписуйтеся на наш канал. Хто не здогадався, тим більше підписуйтеся. Дізнаєтеся багато цікавого. А хто вже підписаний, ставте лайк і допомагайте нам нести світло знань у маси, зокрема англомовні. Отож так, прихильники угоди з Гітлером об'єдналися у комітет «Америка передовсім». Вони вимагали не допомагати невдячним дармоїдам в Європі. Це цитата.
Ті, мовляв, хочуть тільки нажитися на бідненьких штатах, а ще мріють, щоб американці за них гинули на їхніх війнах. Лідером цього руху вузьколобих гітлер-ферштейрів став відомий громадський діяч, пілот і письменник Чарльз Ліндберг. Був американцем німецького походження, як і Трамп, до речі. Дональд це заперечує, бо його батько Фред під час Другої світової приписав собі шведське, а не німецьке походження. Трамп-старший теж був ізоляціоністом, а в молодості навіть потрапив за ґрати за участь в марші Ку-клукс-клану. І вусики носив модні. Але це все, либонь, просто збіги, хоч і цікаві. Під час Другої світової Фред дуже збагатився на держконтрактах, зокрема на побудові житла для військових. Пізніше побував під слідством за земельні махінації і завищення цін, але обійшлося. Теж збіг, напевно. Чи передав Фред Трамп свої довоєнні симпатії сину Дональду, сказати важко. На відміну від Ілона Маска, той поки зіги не кидає. Хоча...
Raise your right hand.
Але повернемося у сорокові роки. Що було б, якби Фред тоді вкосив Рузвельта і заразив його трампізмом? Або якби Ліндберг переміг на виборах тисяча дев'ятсот сорок першого? Передбачити насправді неважко. Ця історична розвилка відслідкована у книзі письменника Філіпа Рота «Змова проти Америки». Там США не втручаються в Другу світову, дають Німеччині і Японії загарбати все навколо, а потім самі стають жертвою миролюбного Гітлера. Наш слоняра Рузвельт, звичайно ж, цього не допустив. Допоміг європейцям і союзникам вистояти та дочекався прямого нападу Японії. Чому та напала – окрема таємниця. Якщо хочете її розкрити, пишіть в коментарях, ми допоможемо.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Але факт, після нападу гітлерового союзника на США Комітет Америка насамперед був розпущений, а його гасло «America First» став символом ганьби та зради. На жаль, не назавжди. Навчені досвідом Другої світової, штати десятиліттями розбудовували оборонні і економічні союзи, створювали усе нові контури безпеки і взаємовиручки, поширювали демократичні і гуманістичні цінності через той же ю ес ей ай ді чи фонди типу Соросівського. І все це, насправді, заради безпеки самих США, щоб ніколи не опинитися з голою дупою перед черговим маніяком. Кумир Трампа Роні Рейган дав таку настанову своїм наступникам: мир можна зберегти тільки силою.
Uh, peace through strength is very common sense.
Але, але, як каже відоме прислів'я, хороші мирні часи породжують слабких людей. Ми б уточнили, ще й слабких на голову людей, які з віслячою впертістю танцюють на граблях, повторюють усі можливі помилки попередників і руйнують те, чого навіть осягнути не в силах.
Обложка журнала «Штерн» – пародия на известную карикатуру тысяча девятьсот тридцать девятого года, когда союзники Сталин и Гитлер разделили и уничтожили Польшу.
Тому ми опинилися зараз навіть не на історичній розвилці, через які США і світ уже проходили, неодноразово. Ні, ми вже загрузли в антиутопії Філіпа Рота. Тільки замість Гітлера і Японії у нас тут Путін з Іраном, Північною Кореєю і хитро... хитрим Китаєм. І б'ємося ми з ними майже наодинці. І ще й отримуємо несусвітні докори за це.
We are staying in our country, staying strong. From the very beginning of the war, we've been alone. If you didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks.
Колишній лідер демократичного світу продемонстрував незнання історії. Тож побачимо, якою буде історична відповідальність. А як ви вважаєте, що буде далі? Бабця Європа зможе відновити давню славу і нагадає новому світу і всяким болотним висранцям, хто їх у люди вивів? Пишіть про це в коментарях, а ще не припиняйте допомагати Силам оборони України. Бо ми ж з вами свої уроки засвоїли і більше здаватися і прогинатися просто не маємо права. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі і ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові. Слава Україні! Героям слава!